Всім привіт! Тут хочу почати свій новий проект. Знайшла тканину, ось таку чудову, і її в мене тут небагато, 2 метри. Я хочу пошити таку піжамку чи домашній костюмчик, це, мабуть, можна назвати, штани і такий піджачок це піжама з Burda, але тут буде в мене, мабуть, короткий рукав, начебто так прикинула, повинно вистачити тканини. Так, по викройкам, це у мене штани, це Burda 10-20, здається, модель 103. А блуза це викройка перший 2017, вона така досить популярна. Оце 111. Зараз знайду технічний малюнок. По технічному малюнку я тут ззаді не буду робити ні кокетки, ні складки. Ну, звичайно ж, якщо щось вистачить на кармани, то може зроблю кармани. І хочу це все якось обробити кантом, десь в мене якийсь кант є. Ну, буду зараз це все кроїти і шити. Бо я вже цей костюм хочу давно шити, але чомусь я тоді взяла мало тканини. Бо мені здається, я хотіла шити не штани, а шорти. Отак. Я покроїла вже костюм. То в мене штанішки, це в мене ця піджачок, кофтинка, блуза, як її назвати. І ось такий невеличкий залишився в мене залишок. І це в мене ще буде на комір, бо тому що ще комір я не кроїла. Звичайно, вже в мене тут ніякі кармани не вийде. І тут такі випади. Піду шити. А правда, зараз треба буде змінити нитки в обороті. Сьогодні таке сонечко так гарно. Це такий катончик, він трошки має еластан. Досить така приємна мені ця розцвіточка. Давно вона в мене лежала, дуже давно, мабуть, років 5. В цьому році трохи займаюся ліквідацією своїх вже старих тканин. Треба вже їх щось робити, шити і якісь вироби чудові, щоб носити, то скільки воно може вже лежати. Знайшла свої канти. Це в мене біленькі і такі сині. Я їх купувала, коли купувала цю тканину. Вони вже мені набридли, що вони тут в мене валяються, їх не можу ніде пристроїти. І більше мені тут подобається білий, чим синій.
Та й синій вроді непогано. Так, треба подумати ще раз. Синій, білий. Як так в камері дивиться, то наче білий він зливається. Так, я ще подумаю, може все-таки синій пришию. Так, ну я правда не пам'ятаю, скільки в мене тут їх метрів, треба буде переміряти, наскільки мені вистачить. І буду працювати далі. Я так захопилася пошивом штани, що навіть нічого і не показала. Але, в принципі, тут нема що показувати. Бокові, крокові шви зшила. Все оброблено у мене оверлоком. Тут навіть вже вставила резиночку 2 см. І мені залишилося лише підшити низ. Низ просто підшиваю, без ніяких кантів робити не буду. Кантом буду обробляти лише верхню частину від цього костюму. Штани в мене прості, без карманів, без нічого. Це таке задоволення шити таку річ. Проста річ, з простої тканини. Я шию і я відпочиваю. Я дуже рада, що я почала з неї шити. Вона мені просто приносить велике, максимальне задоволення. Ну, зараз підшию низ і буду вже братися до верхньої частини. Думаю, що більш детальніше щось покажу вам. Ура, ура! Я повертаюся до пошиття своєї цієї піжами. Чи костюма в піжамному стилі. Так. Що з цими хворобами ніяк не можна прийти до тями. Що зроблено у мене вже? Я пришила комірець. Тут в мене на спинці обтачка. Це в мене такі красиві підборта. Тут цей ось цей кант темно-синій. Ну, його прям не так сильно видно, ну, мені подобається.
Залишилося мені не так багато підшити рукав, звичайно, оформити красиво низ і придумати якусь застібку. Чи це будуть петлі гудзики, чи, можливо, я якісь кнопки куплю. Зараз головне це все завершити. Потім я подумаю, може якось стане краще, більш схожу в магазин і щось подивлюся цікавеньке сюди прикуплю. Я вже хочу завершити цей проєкт. Він наче не складний, але з цим самопочуттям горло так боліло, що нічого не хотілося ні робити, ні шити, ні взагалі. Зараз трошки повертаюся до життя і до шиття. Мені дуже подобається ця тканина і цей принт. Так, буду працювати, а то буду любуватися далі, <laughs> крутити. Так, записую вже останню частину свого результату. Що вирішила з застібкою. Пришила ось такі кнопочки пришивні. Звичайні, в мене вони там були. Можливо, заміню на щось інше, або буду користуватися поки що так. Це такий домашній класний костюмчик. Верх поки що я не носила, а оці штанішки вже одягала декілька раз. О, мені так подобається. Це досить така приємна тканина, бавовна, трохи еластану. Я рада, що я нарешті з неї пошила такий собі костюмчик, про який я досить мріяла. Тут в мене тканини було обмаль, тому що, можливо, десь трошки не так співпадає малюнок, ну нічого. Головне, що мені все подобається. Я результатом задоволена. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня і продуктивного.